Перше, друге, я вам наведу для прикладу, щоб ви розуміли, Польща після входження в Євросоюз кількість працівників, які працюють в міській раді і в комунальній сфері, збільшується кожного року. Не скорочується, збільшується. У них логіка дуже проста. Якщо ви хочете мати якісну послугу, мають бути люди, які не дають. В цьому році ми пробували зробити скорочення, ми навіть його зробили десь майже 10%. Правда, більшість нам вдалося скоротити за рахунок там наявних вакантних посад, тобто живі люди практично не постраждали, там буквально одиниці. Якщо зробити ще меншу чисельність, то не будуть справлятися з тим обсягом роботи, який є.
Я не сказав про меншу чисельність, я кажу, наскільки доцільно. Тобто, чи менше, чи більше потрібно. Це вже ясно, ваша точка зору на це.
Ну, звичайно, як на мене, то якби було достатнє фінансування, можна було б говорити про необхідність збільшення чисельності. Але оскільки ми живемо в часи, коли йде недофінансування основних галузей, так? Тому ми змушені все ж таки на цьому економити. Наприклад, за минулий рік у нас близько 2 мільйонів гривень ми за рахунок економії по апарату міської ради передали ці кошти на виплату заробітної плати вчителям, щоб закрити, щоб не було заборгованості по зарплаті вчителям. Тобто, я ще раз кажу, якби було достатнє фінансування, не було б кризи, звичайно, ми б говорили про збільшення кількості. Враховуючи те, що фінансування недостатньо, не вистачає сьогодні нормальне фінансування лікарів, вчителів і житлово-комунального господарства, тому поки що вважаємо, що є недоцільним кількість збільшення, навпаки, ми зробили незначне скорочення.